У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Віталієм Березовським. Воїн загинув, захищаючи східні рубежі держави.
Він сказав, не бачу себе от в інш-, в іншому світі, ніж в світі, коли буде наша перемога.
сорок три могили на сільському цвинтарі пошкодив житель Овруцької громади.
Хлопцеві наразі оголосили про підозру у вчиненні цього правопорушення. Нині надіслано клопотання до суду на обрання йому запобіжного заходу.
Обладнання для віртуальної реальності безоплатно передали Житомирській політехніці колеги зі Швеції.
Окуляри Oculus Quest та H T C Vive, джойстики. Все це обладнання підключається до комп'ютера, бази вішаються на, на стіну для зчитування, і можна працювати в віртуальній реальності.
Це був спокійний, врівноважений військовослужбовець. Він був прикладом для своїх побратимів. Побратими приїхали провести його в останню путь. Був справжні, справжнім героєм. Командир батальйону готує подання як на Героя України.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира дев'ятнадцятого травня попрощалися із тридцятивосьмирічним військовим Віталієм Березовським. Чоловік добровільно став на захист України. Спочатку захищав кордон з Білоруссю, затим подав рапорт на продовження служби на Донеччині. чотирнадцятого травня о шостій ранку під Авдіївкою під час виконання бойового завдання Віталій Березовський отримав смертельне поранення.
З перших днів служби в нашому батальйоні він себе показав як справжній патріот. В один із днів був дуже щільний мінометний обстріл, після чого вже, скажімо так, снаряд влучив в окоп, де хлопці несли службу, і осколками його смертельно поранило.
Була перед цим історія, він накрив свого товариша собою, вони виконували, ну, <clears throat> обладнували свої місця. І прилетіло, він накрив товариша і контузило, він відновлювався. Ну, а в цій історії вийшло так, що загинув.
Віталій Березовський навчався у Житомирському ліцеї номер сімнадцять та у професійно-технічному ліцеї. Затим працював на одному з підприємств міста. Друг дитинства Віталія Ігор Мельниченко розповів, що, незважаючи на контузію, Віталій повернувся до свого військового підрозділу.
Всі е, йому казали, що досить, схаменись, але він сказав, ні, я вже е, Не зна, не бачу себе от в, інш, в іншому світі, ніж в світі, коли буде наша перемога і буде досягнена загальна мета всієї країни.
Віталій був добрим батьком та сином, каже Ігор.
Кохав своїх дітей, дружину, батьків, поважав. Він прагнув для своєї сім'ї тільки найкращого. Тобто у нього на першому плані були, була його сім'я, його діти.
У Віталія Березовського залишились батько, дружина, двоє дітей. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.
Вночі прийшов на кладовище та пошкодив надгробні плити та хрести. вісімнадцятого травня в селі Овруцької громади на Житомирщині сімнадцятирічний хлопець на місцевому кладовищі понівечив та зруйнував сорок три могили.
На місце події виїхала місцева слідчо-оперативна група. Поліцейським швидко вдалося встановити особу. Це сімнадцятирічний місцевий житель, який зізнався в коєному злочині, але пояснити свої дії він не міг, тому що мотивував це тим, що він був у стані алкогольного сп'яніння.
За словами Вікторії Дубовик, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною третьої статті двісті дев'яносто сім «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого» Кримінального кодексу України.
Хлопцеві наразі оголосили про підозру у вчиненні цього правопорушення. Нині надіслано клопотання до суду на обрання йому запобіжного заходу. Але згідно статті, відповідно до чинного законодавства, йому може загрожувати обмеження волі на строк від чотирьох до п'яти років або позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років.
Ірина Кирилович, Олександр Циплюк, Суспільне, Новини, Житомирщина. Працівники підприємства «Житомиртеплокомуненерго» готуються до наступного опалювального сезону. На Новому бульварі тривають роботи із заміни теплової мережі. Відремонтувати застарілі конструкції вже неможливо, каже Валерій Викарчук, начальник Корольовського теплового району.
Виконуються ремонтні роботи, заміна сальникових компенсаторів діаметром чотириста двадцять шість. Проводяться роботи в зв'язку з тим, щоб пройти нормально наступний опалювальний сезон. Старі вже вийшли з ладу і ремонту не підлягають. Попутно ми будемо проводити заміну теплової мережі сто п'ятдесят дев'ятої через будинок на бойлерну, на наш центральний тепловий пункт.
Роботи проводитимуться у два етапи, щоб транспорт мав змогу безперешкодно проїхати вулицею.
Ще один тиждень ми закінчимо роботи по зварюванню сальникових компенсаторів, потім перекриваємо цю частину, відкриваємо рух в цьому напрямку і прикриваємо другий напрямок, перекапуємо дорогу і проводимо вже другим етапом заміну теплової мережі.
За словами директора підприємства Дмитра Рогожина, вартість робіт на цій ділянці становить близько двох мільйонів гривень. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Обладнання для створення віртуальної реальності від Лундського університету зі Швеції отримали у Житомирській політехніці. За його допомогою студенти матимуть можливість спільно із колегами із інших навчальних закладів, зокрема із-за кордону, створювати наукові проєкти у форматі онлайн.
Окуляри Oculus Quest та H T C Vive, джойстики. Все це обладнання підключається до комп'ютера, бази вішаються на, на стіну для зчитування, і можна працювати в віртуальній реальності.
Марина Граф каже, що після підключення обладнання до комп'ютерів обидва університети зможуть розширювати напрямки співпраці.
Наш університет запропонував в наступному семестрі працювати зі шведським університетом, створити проект, який дозволяє знімати показники та аналізувати реакцію людини на різні подразнюючі чинники. Це може бути страх, біль, задоволення, як людина реагує, що потрібно для того, щоб це нормалізувати. Це перші кроки, цей додаток буде розроблятися, я так сподіваюся, якщо ми продовжимо цю, цю, цю співпрацю. Але е, він потім дозволить вирости в щось інше.
Окуляри віртуальної реальності у мене це така була мрія, можна сказати так. А коли вони у нас в університеті з'явилися, то мені здається, можна буде робити дуже велику кількість різного програмного забезпечення, наприклад, різних ігор тих же самих, можна для науки використовувати також. І це пришвидшить деякі цікаві досліди.
Житомирська політехніка і Лундський університет зі Швеції співпрацюють упродовж п'яти років.
Це перша співпраця саме в поєднанні студентів з освітньої програми «Комп'ютерна графіка та розробка ігор» і безпосередньо тої сторони студентських Луцького університету. Перші такі проекти, які ми виконуємо. В подальшому співпраця буде тривати, і вже за допомогою обладнання з віртуальної реальності, які ми отримали, ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Я хочу вашу увагу звернути ось на цю картину.
У Житомирському центрі творчості дітей і молоді відкрилася виставка робіт вихованців гуртка «Українська народна вишивка». Серед полотен, котрі виготовляли діти, вишита карта Житомирської області. За словами керівниці гуртка Алли Бреги, кожен регіон на карті вишитий притаманним тільки цій території орнаментом.
Ось подивіться, коростень, квіточка, от, а це корона в народичів, її на рушниках практично ніде не можна побачити, крім у народичів. А Житомир, ну, це дерево життя. В кожному регіоні вишитий орнамент, який притаманний цій території. Орнамент взятий із старовинних, із старовинних робіт.
Вікторія Коробенко, яка вишиває з дев'яти років, каже, що разом з керівницею гуртка діти, працюючи над картою, вирівнювали кожен стібок.
Складність те, що не потрібно допускати помилок, бо і, ну, одна помилочка Вона може погіршити всю роботу. Ось, наприклад, повинна робота бути і тут охайна, і з іншої сторони також охайна. Вміти вишивати потрібно для того, щоб зберегти культуру, щоб це запам'яталось і іншим поколінням.
За словами Алли Бреги, вишивали полотно хрестиком. Це традиційна українська вишивка.
Особливість така у нас, що всі роботи у нас творчі. Ми не беремо з інтернету стандартні картини. Спочатку малюємо, складаємо, вибираємо, а тоді вишиваємо. Більше десяти років назад ми її робили. Тоді були райони, кожен район звітував в Житомирі, привозив свої творчі досягнення, робив виставки. І на цих виставках діти замальовували старовинні орнаменти, їздили до бабусь своїх в села, приносили. І на основі цього ми, ми відтворювали ці орнаменти.
Виставка вишитих робіт у Житомирському центрі творчості дітей і молоді триватиме до двадцять п'ятого травня. Цього дня в Україні відзначатиметься День рушника. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцятого травня у Житомирі вночі до плюс дванадцяти градусів, вдень до двадцяти трьох тепла, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі одинадцять-дванадцять градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти чотирьох тепла, без опадів. У Коростені вночі від десяти до одинадцяти вище нуля, вдень до плюс двадцяти трьох, без опадів. У Малині вночі до дванадцяти тепла, вдень до плюс двадцяти трьох, без опадів, сонячно. У Звягелі вночі до дванадцяти градусів із позначкою плюс, вдень близько двадцяти трьох тепла, опадів синоптики не прогнозують. В Овручі вночі одинадцять-дванадцять градусів тепла, вдень до двадцяти двох вище нуля, сонячно.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Ми займалися волонтеркою, робили там різні броньовані речі, машини бронювали. А перший бронежилет з'явився в дві тисячі п'ятнадцятому. Помилка в виробництві цих речей може коштувати комусь життя. Співпрацюємо з силами спеціальних операцій, в основному з різними спецпідрозділами. Деколи приходиться тестувати такі речі. Це якби трофейний бронежилет з Луганської області, ну це бронежилет ворога. Скажу так, що ворога не потрібно недооцінювати. Вони працюють, нам потрібно працювати більше.
Я вам покажу просто, що таке китайський шолом. Це просто не скільки тест, скільки щоб було розуміння. Тут майже пробиття, залишилось чуть-чуть, але ось це потрібно пам'ятати і розуміти. Я дуже хочу, щоб була перемога. Якби стояло питання про те, що от перемога завтра, але разом з перемогою ти береш просто пакет і йдеш додому. Ну, тобто, е, я погодився.
Я народилась в місті Харків. У мене мама із українського села. І мова була, ну, то, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас був українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти українською. Більш того, я музикант по своїй першій професії, мені дуже цікава і мелодика. Тоді Шахріяр сказав своєму братові Шахземану: я хочу побачити це на власні очі.
Пуск і пішла. А спальники мусять бути різні, тому що у нас хлопці теж різні. Одні маленькі, другі великі, тому вони йдуть по розмірах. Відколи вже шию, то вже не раз дзвонили або так передавали нашими волонтерами, що дякую, а це мотивує ще більше, що їм добре, що їм тепло, що їм сподобалось. Значить, не дарма я сижу тут за машиною. Зараз ще чуть-чуть.
З двадцять четвертого лютого минулого року ми вже всі об'єднались. Вареників ми готували двадцять відер за один день. Отаких відер ми готували десять, це на п'ять літрів. І отаких відер теж десять. І печива теж, теж випікаємо за день близько десь до ста кілограм. Хто до нас дзвонить, хто просить, ми тим допомагаємо.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.